Ой, Зоя Львівно, а що ви тут робите? Вигукнула Анастасія, вийшовши з душу. Ой, привіт! Здригнулася свекруха, обернувшись. А ти чого не на роботі? Взяла вихідний на сьогодні, зранку погано почувалася. І що з тобою сталося? Голова боліла. Зоя Львівно, ви не відповіли на запитання. Яке? Здивовано підняла брови свекруха. Що ви тут робите? Повторила Анастасія. Та от прийшла перевірити, як мій син живе. Голос свекрухи став жорсткішим. Відкрила холодильник, а він порожній. Чим ти його годуєш узагалі? Знаєш, що у нього слабкий шлунок. Зоя Львівна, схоже, вирішила, що найкращий захист – це напад, але Анастасію так просто було не обдурити. Не хвилюйтеся, до приходу чоловіка я встигну приготувати вечерю, спокійно відповіла вона. А чому ви прийшли без запрошення? І взагалі, звідки у вас ключі? Це мені їх Сергій дав, на всякий випадок, склала губи свекруха. Справді? Здивувалася Анастасія. Звичайно, а ти як думала? Мій син мені довіряє. Гаразд, не стала сперечатися невістка. Ну, я піду тоді. Швиденько відступила свекруха і вийшла з квартири. Ввечері Анастасія влаштувала чоловікові серйозну розмову. І коли ти своїй мамі ключі дав? Та, слухай, вона якось попросила на випадок нашого від'їзду. Так у неї й залишилися. Нашого від'їзду. Навіщо це? Щоб за квартирою наглядати. У нас немає ні домашніх тварин, ні квітів. Замкнув двері та поїхав. За чим тут наглядати? Ну, про всяк випадок. У крайньому разі є ключі у тітки Галі, сусідки знизу. Тому, будь ласка, забери ключі у своєї мами. Я не хочу, щоб вона приходила до нас у нашу відсутність. Настю, ну як ти собі це уявляєш? Мама образиться, скаже, що ми їй не довіряємо. А ходити до нас – це норма, значить, та мало чим ми тут займаємося. Гаразд, здався Сергій, поговорю з мамою. Анастасія на цьому і заспокоїлася. Але, як виявилося, даремно. На вихідні друзі запросили подружжя до себе на новосілля. Анастасія гарно вдяглася з цієї нагоди та хотіла одягти свій срібний годинник. Він чудово підходив до її сукні кольору мокрого асфальту. «Сергію, ти не бачив мого годинника?» – стурбовано запитала вона, не знайшовши його на звичному місці в тумбочці. «Ні», – безтурботно відповів чоловік. «Дивно, куди він міг подітися?» «Ну, подивися на поличці, в гардеробній або в іншій шухляді, може, переклала». «Та ні, не могла. Може, машинально. Насте, давай поспішай вже, час їхати. Коваленки нас чекають на четверту». Анастасія повелася на слова чоловіка і відкрила гардеробну. Вона засмутилася, побачивши там легкий безлад.
Це хто тут рився? Здивувалася дружина. В сенсі? Не зрозумів Сергій. Пальта висять з іншого боку, туфлі з коробки витягнуті. Не розумію, а де моя червона сумка, яку я в Італії купувала? Сергій підійшов до дружини та теж заглянув у гардеробну. Хочеш сказати, що ти ще й сумку загубила? Я нічого не губила. Я точно пам'ятаю, що вона стояла тут, на верхній поличці. Настю, у тебе стільки сумок, що ти могла й заплутатися? Ні, це найдорожча. Я ношу її тільки на особливі випадки. Так, вирішив заспокоїти дружину Сергій, давай сьогодні обійдемося без сумки й годинника, а завтра зранку піднімемося і переберемо речі. Впевнений, що все знайдеться. Але, Сергію, Коваленки чекають, нагадав чоловік і, взявши дружину за руку, потягнув до виходу. Вечір із друзями минув чудово. Але Анастасію не покидала думка, що в її домі знову хтось рився. Повернувшись додому, вона не стрималася і знову влаштувала чоловікові допит. Сергію, а ти точно у мами ключі забрав? А що? Ти мені відповідай. Ну, я ще з нею не бачився, зам'явся чоловік. Все зрозуміло, вигукнула Анастасія. Що тобі зрозуміло? Твоя мама знову до нас приходила, більше нікому. Хочеш сказати, що це вона твою сумку забрала? Усміхнувся Сергій. Я не знаю, але те, що вона знову до нас приходить, це факт. Сергію, забери в неї ключі. Настю. Сергій м'яко притягнув дружину до себе. Я обов'язково заїду до мами і все заберу. А тепер нумо спати? Я так втомився, чесно. Анастасія не стала влаштовувати скандал на ніч. Вирішила зранку ще раз нагадати про це чоловікові. Нічого собі! Сергію! Зранку Анастасія прокинулася раніше за чоловіка і зайшла на сайт місцевої барахолки, щоб перевірити свої оголошення. Вона займалася творчістю, робила мило та свічки та продавала їх онлайн. Чого ти кричиш? Пробурчав сонний Сергій. Подивися, це ж мій годинник. Ти вже розібрала гардеробну? Запитав чоловік, не відкриваючи очей. Та до чого тут гардеробна? На сайті хтось продає мій годинник. Чоловік підняв голову і заглянув у телефон дружини. Ти впевнена? На 100%! Бачиш фото на звороті гравіювання АГ? Це мої ініціали. Анастасія Голубєва, за дівочим прізвищем. Мені тоді цей годинник мама на день народження подарувала. Іменний. Цікаво, а хто продає? Якийсь дивний нік Азел 777. Анастасія насупила брови. Здається, я все зрозуміла. Що зрозуміла? Азел, Алтуф'єва Зоя Львівна. Це ж твоя мама? Та ну, годі, не повірив чоловік. Анастасія зайшла в профіль продавця і вигукнула. А ось і моя сумка, треба ж, теж на продажі. І ще мої кремові туфлі, і парасолька, і навіть шаль із Туреччини. Сергій вихопив телефон із рук дружини та особисто передивився оголошення.
Це схоже на якийсь жарт, пробурмотів він. Мама не могла б, а ми зараз перевіримо, рішуче відповіла Анастасія і забрала телефон назад. Вона створила фальшивий акаунт і призначила зустріч з АЗЛ 777. Попросила принести всі товари, запевнивши, що купить усе. Збирайся, скомандувала вона чоловікові. Поїдемо до парку біля будинку твоєї мами. Ми там домовились зустрітися. Приїхавши до парку, подружжя одразу помітило Зою Львівну по її яскраво-червоному берету. Вона стояла біля лавочки і тримала в руках великий пакет. Ну що я казала? Кивнула в бік свекрухи Анастасія. Почекай, треба спочатку спитати. Сергій не хотів до кінця вірити, що його мати здатна на крадіжку. Подружжя вийшло з машини та пішло в бік Зої Львівни. Привіт, мамо, привітався Сергій, коли вони підійшли. Ой, привіт! А я думаю, ви це чи ні? Здалеку не одразу впізнала, привітно відповіла Зоя Львівна. Ми, ми, буркнула Анастасія. А ви що тут? Вирішили прогулятися? Було видно, що свекруха трохи занервувала. Та от прийшли купити речі з барахолки, випалила Анастасія. Які речі? Здивувалася свекруха. Сумочку червону італійську, годинник срібний, шаль турецьку. Перераховувати ще? Зоя Львівна змінилася на обличчі. Вона явно не очікувала, що її обман розкриється, але вирішила грати до останнього. Не розумію, про що ти? Невинно закліпала очима вона. Ой, Зоя Львівно, годі вже влаштовувати цей цирк, строго сказала невістка. Ми знаємо, що Азел 777 – це ви. Ах, театрально ахнула свекруха. То це ти мені зустріч призначила. Настю, як ти могла так підло обдурити? Не соромно тобі? Мені? У невістки навіть слів не знайшлося, щоб відповісти на таку нахабність. Звісно, створила акаунт, пообіцяла речі купити, мене з дому витягнула. А нічого, що це мої речі? Так, ти ж їх не носиш, лежать без діла, холодно відповіла свекруха. І значить, треба було їх собі забрати. А може, Зоя Львівна гарячково міркувала, що відповісти. А може, я гроші з продажу тобі хотіла віддати, випалила вона. Так, думала допомогти позбутися непотрібних речей, а замість «дякую» мене ще й відчитали. Безсоромна ти, Настю. Анастасія повернулася і багатозначно подивилася на чоловіка, який увесь цей час мовчав осторонь. Сергію. Той одразу все зрозумів, що якщо зараз не втрутиться, буде скандал. Він знав свою дружину, її краще не злити.
"Мамо, – почав він, – поверни, будь ласка, речі. Настя сама розбереться, що з ними робити". От як, мати винною залишилася, хотіла добро зробити, а воно он як обернулося, театрально заплакала свекруха. "Досить! Кого ви обманюєте, Зоя Львівно?" – не стрималася Анастасія. "Та забирай своє барахло!" – кинула свекруха пакет невістці до ніг. "Мамо, що ти робиш?" – крикнув Сергій. "Безсоромні!" – кинула на прощання Зоя Львівна і швидко пішла від них геть. Усю дорогу додому Анастасія була обурена. Вона хотіла написати заяву на свекруху, але Сергій відмовив її від цього. Все ж таки, це його мати, тим більше, що речі вона врешті-решт повернула. Того ж дня дружина викликала майстра, який замінив дверний замок. Під загрозою розлучення вона заборонила чоловікові давати ключі своїй матері. Через тиждень Анастасія повернулася додому і побачила підозрілі подряпини на замку. Хтось у ньому колупався. Звісно, це приходила свекруха, тут і гадати не треба. Але ось тільки її ключ більше не підходив.